Вітаємо вас, друзі! Час для того, щоб дбати про своє здоров'я, час для того, щоб ставати більше обізнаними в тому, що які небезпеки оточують нас і як можна цьому зарадити. Сьогодні будемо говорити про тромбоз і, власне, процес утворення тромбів – це захисна реакція організму, яка спрямована на те, щоб зупинити кровотечу. Це, знаєте, не я така розумна, просто ділюся з вами інформацією, яку ми для вас знайшли. Наприклад, дрібні порізи характеризуються швидкою зупинкою крові, так як дрібні тромби швидко перекривають пошкоджені капіляри. Але що стається, коли процес тромбоутворення порушується? Чи може це загрожувати життю? І взагалі про це все ми будемо говорити вже за мить з нашим експертом в нашій студії Василь Мішнев, лікар-флеболог. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо вас у нашій студії, раді, що ви завітали. І ось перше таке питання. Що таке тромбоз і які причини його виникнення?
Доброго ранку. Так, як ви вже сказали, це нормальний загалом то стан, коли після порізів треба, щоб кров, організм не втратив усю, закупорюються судинки і, власне, це на користь іде здоров'ю. Але є дійсно порушення цієї системи, і ці речі викликають вже загрозливі стани для здоров'я, для життя. Загалом тромбози – це кров, коли там тече по судинках, загустіває, ці згустки крові, це називається тромби.
Угу.
Угу.
Так просто.
Згустки крові, так?
Згустки крові, так.
І коли цей процес порушується, то він може стати дуже небезпечним.
Так. Справа в тому, що е, у нас всюди, в кожній частині тіла є судини, і, відповідно, тромби можуть утворитися в будь-якій частині тіла. Е, в залежності від того, де це відбувається, тобто це може бути е, якісь судинки, які поверхневі просто на шкірі, тоді це буде почервоніння в тій зоні і біль. Але якщо це утворюється, наприклад, в глибших судинах, наприклад, в нозі або в руці, тоді це також буде супроводжуватися болем, але це тоді буде супроводжуватися набряком або якимось таким гострим вираженим болем. Також існує такий стан, коли цей тромб, якщо він десь утворився, він фрагментується, тобто відривається, і відповідно рухається по судинах і десь зупиняється зазвичай десь в легенях. Тоді, відповідно, симптоми інші. Тоді буде відчуття болю такі за грудиною, буде задишка, може навіть бути втрата свідомості. Ну, такі речі, вони важливі, тому що в цих ситуаціях дуже важливо не втрачати час дії.
Угу. Які можуть ще бути симптоми, які можуть вказати на тромбоз, от крім перелічених вами?
Оці, які я сказав, це основні, і це точно от, з великою там ймовірністю може вказувати на тромбоз.
Угу.
Але ще можуть бути просто набряки невеличкі. Іноді симптоми дуже згладжені, тобто не сильно виражені. Тобто це може бути якісь просто неприємні відчуття, там втома в ногах може бути спровокована, може бути судоми можуть супроводжуватись також. І, в принципі, такі легкі прояви дискомфорту в організмі також можуть бути проявами утворення згустків крові.
Мгм. Тобто це такі дзвіночки, які нам можуть показати щось не так, потрібно йти до лікаря для того, щоб перевірити, а взагалі як тромбоз впливає загалом на організм людини, наскільки це для неї небезпечно, шкідливо.
Так. Загалом, в залежності від того, де цей е, тромб утворюється, е, відбувається порушення кровообігу.
Мгм.
І в тій зоні, де це відбулося, мають різні прояви. Тобто, загалом, це кров не доходить до тої зони, де, куди вона, куди вона мала дойти. І це супроводжується зазвичай або це називається таке кисневе голодування, під час якого клітинки починають там помирати.
Мгм.
Відповідно, це дуже погано проявляється на загальний стан здоров'я. Якщо це, наприклад, там в легенях, то відповідно кров не доходить до легень, до серця. Це може закінчитися навіть там летальними випадками або інвалідизацією. Тобто ці речі дуже важливі, ну, треба на це звертати увагу.
Мгм. Якщо так підсумувати, то в якій, яких частинах тіла утворення тромбів є найбільш небезпечним?
Загалом тромбоз утворюється в тих зонах, де кров мало рухається або повільно рухається.
Ага.
Mm. Найчастіше відсотків за дев'яносто це відбувається в судинах нижніх кінцівок. Тобто там десь в гомілці, в гомілці, в гомілкових венах або в варикозно розширених венах таке може буває.
Мгм.
Іноді буває це в верхніх кінцівках, в руках так, також не часто. І також часто утворюються тромби в серці під час порушення ритму серця. Тобто у людей з віком бувають порушення ритму серця.
Мгм.
Це, власне, проблема номер один, тому що там утворюються згустки крові. Тому треба людям, з які мають порушення ритму серця, дослуховуватися до порад кардіолога, щоб не утворились такі
Мгм.
Ну так.
проблеми.
От хочеться одразу тут і спрямувати нашу розмову до теми схильності до тромбозу. Я вже розумію, що порушення от, ритму серця, можливо, це теж вже якась схильність. Чи це може... Скажіть, от чи є, от, є категорія людей, які точно будуть в результаті декілька, там, не знаю, років, десятків років схильні до цього?
Це дійсно ризик схильності, він існує. Схильність передається по, ген-, по генетичному такому наслідуванню. Тобто, якщо в когось в сім'ї були ситуації, коли утворювалися тромби або там були такі проблеми, то ймовірно, що В тої людини також можуть бути ризики. Є певні гени, які відповідають за там, утворення тромбів, і, на щастя, зараз є лабораторна діагностика генетичної схильності появи цих тромбів. Якщо ви, вас цікавить така проблема, тобто ви хочете дізнатися, чи є у вас чи ні, правильно завітати до флеболога на консультацію або судинного хірурга, він вам назначить, як це називаються аналізи. Це називаються аналізи на тромбофілії, це кров, здається. Зазвичай через сім днів цей аналіз готовий, можете знати. Так само під час е, е, таких проблем, коли є генетична схильність, е, це цікаво, то у жінки не завжди можуть завагітніти, або є проблеми з вагітністю, тому що ці генетичні проблеми, вони перетинаються, і тобто також це може бути однією з проявів там, або чинників задуматись, може треба зробити таке обстеження, якщо гінеколог ще не назначив.
Угу.
А якщо ми говоримо про процес лікування тромбозу, як він відбувається, як це лікується, чи це тільки оперативне втручання, чи можна якось медикаментозно вилікувати? Розкажіть нам, будь ласка, про це.
Зараз за більшість ситуацій тромбозу лікується медикаментозним шляхом.
Мгм.
Тобто там відсотків дев'яносто на початкових або середніх стадіях здебільшого є гарні ліки в таблетованій формі, які, в принципі, зручно приймати, і вони дають дуже гарний результат, тобто можна впоратися з цією проблемою без оперативного втручання.
А що саме вони роблять? Вони розріджують якось, е, е, ось ці тромби, чи, е, який їхній вплив? Ну, про-, е, ц-, от цікаво медикаментозно, тому що в мене, е, було таке уявлення, що тільки оперативно.
Значить, що стосується медикаментозного лікування, то ліки, які використовуються, вони розріджують кров, і той згусток крові, тром, крові, який є, він також розріджується.
Мгм. Мгм. Так.
<laughs> Мені деколи здається, що, знаєте, ми тут ставимо питання експертам, і, і ми в ваших очах <laughs> просто як перший курс, десь починаємо лише в... Ну, справді, ми не знаємо, тому деколи, може, наші питання трішки, е, ну, такі дивні.
Ну, слава Богу, що, е, є лікування, що є лікарі і що можна вирішити такі проблеми і на ранніх стадіях, так, і ось чи бувають такі моменти, коли вже неможливо?
До речі, ми сказали про медикаментозне лікування, ви, ви там згадали оперативне лікування.
Так.
Оперативне лікування, воно також змінюється. Тобто зараз технології розвиваються далі, і е, більшість оперативного лікування відбувається ендоскопічно. Тобто робиться, не робиться там глобальних таких хірургічних операцій, це все робиться уколами, і відповідно людина прийшла, ці уколи пройшли, вона пішла собі додому.
Мгм.
Це дуже важливо, тому що більшість людей також бояться, ну, Слово операція.
Мгм.
Тобто зараз ці поняття, вони трошечки починають змінюватися з розвитком технологій.
Ну так, звісно.
Е, Чи важлива от в ситуації з тромбозами рання діагностика якась? І взагалі, як її потрібно проводити, не знаю, коли треба це проводити, коли це робити, це швидке лікування, я не знаю, просто от рання діагностика, вона важлива чи ні?
Дуже важливо. Щ-, е, самі згустки крові, тромби, вони утворюються швидко. Це займає від секундів до пару хвилин.
Ого.
І, відповідно, е, процес, е, у це утворення тромба, він має певні стадії. Чим довше це відбувається, тим більш ймовірно, що цей тромб стане в-, більш твердий, такий на камінчик схожий.
Мгм.
Це значить, що якщо затягувати з лікуванням, ймовірно, не вдасться досягнути одужання.
Ого.
І чим швидше починається лікування під час виявлення проблеми, тим швидше людина одужує і тим більш ймовірно не буде ускладнень. Тому найкраще починати лікування, ну, хоча б в перші там, п'ять днів, сім. Е, відповідно, чим довше це буде, е, відкладатися цей процес, тим більше зростають ризики різних ускладнень, е, тим більше зростають ризики того, що може бути, наприклад, настати якась інвалідність і не, не буде повного одужання, а, ну, або летальні випадки.
Мгм.
Це важливі речі.
Ну так, звичайно, тому що справді це надзвичайно важлива тема, і я впевнена, що багато, багатьом людям це актуально і корисно. І от сьогодні хочеться поговорити також ще про стиль життя, наскільки він впливає на розвиток цього захворювання. Тому що, як ви сказали, що ось там, де кров так мало рухається, саме там найчастіше утворюються тромби. Що ви порадите в цьому випадку?
Значить, що стосується стилю життя, це дуже важливий момент, конкретно в цій темі він, е, ну, основний, напевно, тому що е, ми з вами згадали про спадковість, тобто це речі, які ти не зміниш, вони дають ризики утворення тромбів.
Мгм.
Є причини, які, е, окрім цього, можуть провокувати появу тромбів. І, власне, це е, дуже важливо в ць-, в, в ризики появи тромбів швидкість руху крові. Тобто малорухливий спосіб життя дуже сильно збільшує ризики появи тромбів.
Мгм.
Тому, відповідно, чим більше ми рухаємося, тим менше ризики утворення тромбів. Це дуже важливо людям після сорока п'яти років, тому що з віком ризики появи твор-, згустків значно збільшуються. Також дуже важливо, е, кількість води, яку люди вживають, тому що на протязі дня там потрібно випити на кілограм тридцять мілілітрів, е, рідини, важливо води, там не кави, не чаю, тому що не вся вода однаково засвоюється. І, відповідно, е, це також впливає на ризики загустівання крові.
Мгм.
І якщо людина займається спортом, це добре, якщо п'є водичку, це добре. Треба старатися мати більш рухливий спосіб життя.
Рухаємося, п'ємо водичку, і ось секрет, в принципі, здоров'я в усіх сферах, і особливо в цій.
А як стосовно ще, не знаю, режиму дня, харчування, можливо, е, стресу, от як це також ще може впливати на розвиток, е, такої хвороби?
Що стосується конкретного утворення тромбів, то важливо, безсумнівно, гарно відпочивати і плюс-мінус мати можливість відпочивати не тільки сон мати, а й мати ще ментальне здоров'я, психологічно відпочивати. Але конкретно на ці проблеми з утворенням тромбів це мало впливає. Більше впливає втрата рідини, мала рухливість способу життя, ну і ризики, які є спадковими на утворення тромбів.
Угу.
Це якийсь такий парадокс, тому що, е, якщо там ми розуміємо, життя вже перевалило за п'ятдесят років, е, вже далі люди, людей може щось боліти, їм не дуже хочеться вже рухатись. І вони, щоб н-, уникати якогось там, не знаю, чи болю, чи дискомфорту, вони вже більше сидять. Але тут вж-, то і вже друга проблема, тут треба рухатись, тому що можуть бути проблеми з судинами. Якесь наше життя <laughs> дуже складне.
Угу. Цікаво, а ось ми говорили про артрит також нещодавно, і ми говорили про те, що він трапляється навіть у маленьких дітей, і хвороби молодшають, і в старших, і в молодих трапляється артрит.
Так.
Як щодо тромбозу? В якому віці зазвичай люди до вас звертаються з такою проблемою?
Справа в тому, що є супутні захворювання, коли частіше утворюються згустки крові у вигляді тромбів. Цими супутніми захворюваннями є варикозне розширення вен.
Мгм.
Під час варикозного розширення вен, хто не знає, венки, які розширились, вони перестають функціонувати взагалі, і по ним майже не рухається кров. Відповідно, там відбувається застій крові. Це є дуже хорошим таким фактором, який провокує утворення тромбів. Варикозна хвороба зараз з'являється у людей вже там в дуже малому віку, починаючи там від тринадцяти, від шістнадцяти років під час статевого дозрівання. І, відповідно, ризики утворення тромбів разом із цим також стаються значно частіше. Ну і в молодшому віці. Тому важливо приділяти своєму здоров'ю уваги і відвідувати лікарів, і вести здоровий спосіб життя.
Угу. Так, це, це правда. Здоровий спосіб життя, скринінг потрібно обов'язково. І як часто взагалі потрібно робити ось такі перевірки для свого здоров'я, якщо зважати саме на проблему утворення тромбозу? Скільки разів на рік, можливо? Чи якщо мене нічого не турбує, то можна, в принципі, і не робити?
Що ви порадите?
Е, Що стосується цих генетичних тестів, то їх можна один раз в житті зробити, власне, вони не зміняться.
Мгм.
Що стосується інших ризиків, то ну, після сорока п'яти років важливо раз у рік робити чекап свого там е, організму. Е, Людям молодшим важливо робити, якщо ви бачите якісь прояви, там, е, ну, симптоми, якщо щось турбує, якщо якісь візуальні порушення, або ви хвилюєтесь, чи є у вас тромбоз, чи ні, для з- заспокоєння своєї зна- психіки також це важливо зробити.
Дуже дякуємо вам. У нас, знаєте, вже питання вичерпання. Можливо, щось є у вас таке, що часто зустрічається у, при огляді ваших пацієнтів, чи часті запитання, які ми по своєму незнанню, можливо, не поставили, що ще важливо зазначити в цій темі?
Е, Ну, що стосується профілактики, найкращою профілактикою є рухливість, це мається на увазі просто ходьба.
Угу.
Коли люди просто ходять, важливо м, за день відходити там краще від десяти тисяч кроків, ну, але краще хоча б від шести.
Угу. Буває по-різному.
Мгм.
Це найкраща профілактика, тобто не обов'язково займатися якимись там фізичними важкими навантаженнями, тобто людям в віці це абсолютно доступно, і з більшості випадків це можна робити і вбезпечувати своє здоров'я.
Угу. Просто щоб змушувати кров біль-, більше рухатися по тілу, так?
Мгм.
Так, так, так.
Так, я от, е, бачу приклад своєї бабусі, яка через не може, вона встає з ліжка, вона щодня там, е, йде, ходить, хоча в неї дуже сильно болять ноги, коліна, вона навіть на город ходить, пр-, працює. І мені здається, через, через це, через те, що в неї такий активний спосіб життя, рухливий, вона все ж таки ще ходить, рухається і бігає, <laughs> можна так сказати, незважаючи на її проблеми зі здоров'ям.
Ще, до речі, що стосується профілактики утворення тромбів, тобто, окрім того, що треба спосіб життя певний вести, е, ну, часто використовують медикаментозні методи профілактики. Е, Зазвичай це в віці відбувається. У більшості людям назначають певні препарати, це ацетилсаліцилова кислота, там аспірин. Е, Він мало впливає на цю профілактику, тому якщо там той, хто приймає ці препарати, думає, що це вберігає, це вберігає від зах- інфарктів, інсультів, але мало вберігає від утворення тромбів на ножках.
Угу.
Тому що там інший механізм дії утворення цих згустків, і він допомагає, але дуже слабо. Відповідно, якщо є ризики і ви хвилюєтесь через це, то правильно до такого лікаря звернутися, щоб вже оцінили ризики, там, чи треба препарати додаткові приймати, чи достатньо методів профілактики, таких, ну, які впливають на спосіб життя.
Ох, рушите ви тут стереотипи, а тут люди вірять, що аспірин в цьому, <laughs> в цьому голова, в цьому допоможе. Дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за те, що поділилися досвідом.
Такий ящик Пандори.
Сподіваємося, що менше у нас буде таких ситуацій, але розуміємо, що обізнаність – це вже добре. Вже ви нам трішечки привідкрили двері, вже хоча б знаємо точно, хто такий флеболог, чим він займається, коли треба звертатися, тому що, ну, ви казали, що ця хвороба теж, так, тромбоз, не має, в принципі, якогось конкретного віку, але так складається, що нам здається, що це вже для людей о, в такому вже в літах. Тому дякуємо за корисну інформацію, ми бажаємо успіху, сил у вашій роботі. Друзі, з нами в студії чудовий експерт Василь Мішнев, лікар-флеболог. Говорили про тромбоз, чому небезпека.
Дякую.
Будьте здорові. Це побажання від нашого лікаря-експерта. Наразі у нас духовний сніданок.